Діти, сьогодні ми вивчимо вірш з назвою "Кульбабки". На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Ще раз, діти, на леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Ще раз. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Молодці!